Що таке психосоматика? Чи існує вона взагалі, чи це просто лікарі не хочуть працювати? Як вона насправді впливає на стан здоров'я і на вірогідність одужання? І що взагалі з цього приводу можемо запропонувати ми своїм пацієнтам? Ось така у нас сьогодні з вами досить широка тема. Якщо не встигнемо, перенесемо, розділимо на декілька частин. Але останнім часом мені прям часто доводиться пояснювати людям, що після того, як ми вивели або не виявили збудників, навіть хронічних, навіть латентних запалення, інфекційних, паразитарних, дуже часто єдиною причиною, яка перешкоджає тілу відновити себе, свої структури і функції, є саме психоемоційні фактори. І тут важливо зрозуміти, що ці фактори бувають дуже різні, не в плані того, що вони бувають різних, ну, якби різних там емоцій чи різних почуттів, а в принципі різні групи факторів, і тому впливають вони на організм трішки по-різному. Найперший і найвідоміший варіант, який ми знаємо, який вже активно обговорюється, ну, десь років так 20, мінімум 20, це тільки на нашій території, так, коли до нас дійшли західні книжки на цю тему. Це була історія про те, що якісь певні емоційні переживання, як реакція на якусь ситуацію в минулому, ну, якби застрягли в тілі, в той час не було як-то чи проявлені, чи відпущені, чи урок життєвий тіло, свідомість і мозок не винесли правильно. І це застряло як недореалізований, недоінтегрована якби програма. І дуже часто ці програми мали певну, якби, тропність, схильність до якихось органів. Це в якомусь мірі перекликалося із східною медициною, з китайською, з енергетичними каналами, тому що вони здавна знали, що, наприклад, там страх, частіше за все там зберігається в нирках, злість і таке роздраження в печінці, там образи в підшлунковій, або якщо статеві образи, то в статевих органах. Ну, тобто була якась така закономірність. Ой, пацієнт прийшов, тому будемо ділити на частини. Так, була якась закономірність. І коли людина навіть думками своїми розуміла, що вона вже справилася з цією ситуацією, то то вона могла залишатися десь на рівні сильних емоцій, ну, з цією ситуацією пов'язана. І дуже часто так бувало, коли починаєш задавати якісь питання, уточнюючи там якісь трошечки, ну, може трошки провокаційні, у людей часто, ну, змінюється навіть колір обличчя, інколи сльози починають іти, тобто тіло реагує так, що в нього накопичилося там от ще є такий гній там в капсулі емоційний, який треба вскрити, випустити, почистити, допомогти людині, і потім вона вже буде більш гармонійно працювати. І з цією якби частиною психосоматики, в принципі, відомо, як працювати. Тобто є психологи, є психологічні методи, є, ну, будь-які методи, де можна застосовувати діалог з пацієнтом, можна йому допомагати. Я також, я називаю це тепер сеанси нейробалансу, бо там і краніосакральна терапія, і тілесно-емоційне звільнення, і психологічні діалоги, і різні моделі світогляду, ну, тобто такий нейробаланс. От я на нейробалансі теж такі речі можу допомагати людям, ну, якби інтегрувати, це нормально, але це такий тільки поверхневий шар. Наступний більш серйозний шар, над яким ми, мабуть, сьогодні встигнемо поговорити, це ситуація, коли картина світу, яку людина спостерігає, не відповідає тому, яку вона очікувала. А якщо точніше, дуже не відповідає або дуже відрізняється. І тоді в людини виникає цей внутрішній дискомфорт, внутрішній якби конфлікт між тим, що якась її частина хоче жити тут і зараз, в тому, що як воно є, а якась частина психіки хоче, ну, ту ідеальну картинку, і за неї тримається, і та біль, те розчарування, те невдоволення, якби заважають людині повноцінно жити тут, в цьому житті. І ця картинка могла виникати далеко в минулому, могла виникати, наприклад, під час сімейних стосунків у шлюбі там, з чоловіком, або там з свекрухою, або ще з ким-небудь. Могла виникати в дитинстві, або під час якихось перших там психотравматичних стосунків, або при якійсь деструктивній комунікації з батьками, і навіть часто у внутрішньоутробному періоді. І от дуже часто ця картинка, яка, ну, якби тоді, наприклад, маленька дитина хотіла, потребувала там від мами чи від батька певного відношення, недоотримала, тому що у кожної душі є певний, ну, якби особливий набір параметрів того, чого вона потребує від батьків.
Тому що навіть у двох дітей, у одних і тих же батьків може виявитися, що не вистачало різного їм, від мами чи від тата. От. І ці якби незаповнені дефіцити, вони залишаються, і людина живе в цих дефіцитах, і щоразу, як їй треба проявитися в житті, виходить, що їй або треба проявитися як сьогоднішня повноцінна, ну, доросла людина, або як та якась дитина, яка чогось недоотримала, і вона прагне, ну, погасити цей дефіцит. І проблема не в тому, що вона проявляється як дитина, а проблема в тому, що для того, щоб проявитись якось, ну, одним способом, треба автоматично подавити, пригнічити іншу частину, а це теж я, це іншу частину себе треба якби заткнути і сказати, зараз буде отак. І в результаті виходить, що витрачається велика кількість психічної енергії на те, щоб пригнічувати, подавляти свої ж побажання, свої ж очікування, свої ж, ну, якісь ну, якби такі пориви до життя, до якихось емоційних дефіцитів. І все. І тоді дуже багато сили, нервової системи, всього тратиться на те, щоб ці, ну, якби дві там частини, або дві, або більше, три, чотири, там декілька, щоб вони там хоча б не подралися, щоб хоча б одна якась, ну, якби виступала головною, а інші просто сиділи тихенько. І справжнє мистецтво, це, по-перше, показати людині, що всередині є цей конфлікт, що вона може, ну, навіть не усвідомлюючи того, витрачати забагато сил на стримування цих конфліктів і навіть не зрозуміти, а чи насправді та лінія, яку вона зараз хоче, ну, якби продвигати в житті, чи насправді це її власні бажання. Тому що дуже часто ми думаємо, що ми якби движемося туди, куди нам хочеться, а насправді може виявитися, що або ми робимо так, як, ну, наприклад, там, щоб сподобатися мамі або тату ще в дитинстві, вони нам сказали, що це добре, ми так і йдемо. Або навпаки, щоб не послухати мама чи тато, якщо були якісь конфлікти в дитинстві. Або просто десь почули соціум, якісь люди значимі для нас щось сказали, ми вирішили, що так правильно, і йдемо. І тоді виявляється, що ми йдемо не за своїми мріями, не за своїми бажаннями, власні пригнічуємо і навіть не розуміємо цього. І оце такий складний момент, коли людині важливо це показати, це завжди виникає такий внутрішній, певна внутрішня криза, коли треба перелаштувати себе, прийняти, що насправді певну частину життя, інколи роки, інколи десятки років, людина йшла не за власними цілями і мріями і задачами, прийняти це як частину шляху і потихеньку повернутися, почати вивчати себе і розуміння того, а чого ж насправді хочу я. І тоді починається якраз справжнє повноцінне власне життя. Отака у нас з вами сьогодні, ну, якби така початкова лекція на тему психосоматики. Я планую їх продовжити. Я зараз відчуваю, що є в цьому потреба.
Записи цих лекцій ми будемо викладати в усіх мережах, де є, в Facebook, Instagram, YouTube. Тому можете ділитися з тими, кому це цікаво. Не забудьте підписатися, якщо ви у нас вперше, поставити нам лайк, написати щось бажано позитивне в коментарях. Це дуже допомагає нам поширювати цю інформацію для тих, хто її потребує. Отака у нас з вами сьогодні тема. Продовжимо наступного разу. Психосоматика номер 2. Очікуйте. З вами ЭКОдоктор.